Так, мої хороші, мої солоденькі, вітаю! Зараз буде розпаковка. Це я дитинчатам своїм м'ясо приварила. От, буду годувати малих. Не знаю, чесно кажучи, чи будуть мені сьогодні діти допомагати, але Фрідуська прийшла. Оце білий хвостик, тому вподобайку Фрідуськи, будь ласочка, поставте. І ось з чорного шопера буду зараз діставати, що матуся купила. А матуся купила оце, знаєте що? Ну, звісно, папая. Як же ж можна? А от і Сара підтягнулася. Тому, якщо хтось ще дивиться не підписаним, ви маєте підписатися. А хто ще не натиснув вподобайку, то й має натиснути вподобайку. Бо дитинчата мої дуже цьому радіють і, бачите, приходять допомагати знімати розпакування. Так, папая ось у нас така. Купила майже 2 кіло, майже 2 кіло і майже 3 долари вийшла. Бачите, вона ще не дуже дозріта. Тобто вона всередині буде не помаранчева, така солодка, м'якенька, а буде ж трошечки жовтенька. Тому вона має ще полежати добу, чи може десь 2 доби, і тоді вже можна буде її їсти. Отакое. Да-да-да. Так, дівчатам я зараз м'яско підварила, поставила підварити і буду потім їх готувати. Так, м'яско я помішаю, трошечки додам ще цього роял каніну для маленьких песиків, да? Куди полізла? Оце ж цікаво. Ви бачите, яка гарна песиця та яка така помічниця матусіна. Завжди все приходить допомагати і все ретельно перевіряє, що ж там у матусі в шопері, так? Бачите? Бачите? Оце такий, знаєте, ретельний спостерігач, оце рев'ювер робить огляд. Да? Дякую, Сарочка, за допомогу. Так, і давайте ж дивитися, доставати <clears throat> далі. Далі матуся купила яблук. Оце дуже добрі яблука. А ну це експорт іде. Ну тут яблука вони взагалі не ростуть. Тут, виходить, я взяла скільки їх, 6 чи 5 штучок, не знаю. Ну, зараз скажу, там навіть наскільки вони витягли, важко сказати, тому що вони на вагу йшли. І я відразу їх набрала і поклала оце на конвейер, такий йде, тому що я їздила в це Cash and Carry магазин, де, ну, типу, як оптовий вважається. І там відразу вони на ленті зважили. Ну, я думаю, що тут 2 кіло, ну, зараз точно сказати, тут 2 кіло. Мабуть, більше, ніж 2 кіло, якщо б не 3 вийшло. Оце саме дороге, що мені тут вийшло, то яблука. Далі, <clears throat> зараз Фрідуська там м'яско, воно ще таке не готове. Далі я взяла капусти, тому що, ну, куди без капустів. І я люблю капусти, і малі мої їдять капусти. Хоча там ветеринар сказала, щоб я не давала часто малим капусти, але вони люблять. І мені здається, що нічого тут поганого немає, тим більше це не листя салату, а в капустах, ну, натрію хлору не так багато, щоб він якось шкодив ниркам. Ну, подивимося, але я все ж таки стала менше давати. Так, тут у нас виходить майже, ну, ні, ну, кіло 100 хай буде. І витягла на долар трошечки, трошечки більше. От.
Капусточка. Далі, оце, як знаєте, ну, салат. Салат, да, айсберг. І це не місцевий йде. Латук, ні, не айсберг. Айсберг, айсберг латук. Айсберг латук 400 грамів, теж на долар. Усе таке, бачите, виходить, трошки більше, ніж долар, там з копійочками. От, далі, картопелька. Я взяла три види картоплі, але я брала батат. Батат – це те, що називають кукума, або солодка картопля. Да, от тут тобі туди зручно, капець, на картоплю залізла, вмостилася. Дай мамі дістати, мама ж має показати ту картопельку. Так, зараз покажу. Так, а перевірити мікрофон, чи він працює. Як ви думаєте, Сара, мікрофон у мене працює? Перевірила мікрофон, все працює. Оце йде, знаєте, яка? Це йде помаранчева всередині картопля, кукума помаранчева, sweet potato. Тут іде кіло, кіло на долар і на це на 60 центів, ну, біля двох. Грубо, це як грубо кажучи, ну, на долар, там, на долар 15 центів, якщо. Здрастуйте. Сарочка, ви тут вляглися якось недоречно, вибачте. Оце йде. А це що за картопля тут лежить, чорна шерстяна, га? Сара, а тут що за картопля лежить, чорна шерстяна? Так, про тебе мова йде. І далі у нас іде картопелька, також sweet potato, але це вже йде фіолетова. І це йде тайська. Тобто вирощують її в Таїланді. Ну, то вважається як японська, японський експорт. От. І тут у нас іде на кілограм. По ціні воно вийшло так само. Я не знаю, трошечки вона, мабуть, дорожче йде за японську. Японська вважається, ну, якось не так популярною, тому що, по-перше, вона не є органічна, organic, тобто вирощена за допомогою там всяких, це, я думаю, також. От, за допомогою цієї картоплі у мене, бачите, сипеться. <clears throat> За допомогою там всіх усіх технологій, щоб врожай був. І вона така твердіша. Тобто, якщо цю можна і розварити, так, знаєте, і на пару зробити, і в духовці, і вона буде м'якенька, м'якіша, то ця йде саме на твердіша картопля, це вважається саме помаранчева, яка всередині. І її, якщо запікати в духовці, треба виставляти десь більше, ніж 250, а іноді під 300 градусів, щоб degrees, ото нагріти духовку, духову шафу, і десь на годину, а то й півтори. На півтори краще буде. І загортати у фольгу. Так просто, так, дівчата, Сарочка, я, звісно, вибачаю, що я вам тут заважаю. Сарочка, <laughs> вибачте, вам там біля картоплі дуже зручно. І ось я взяла таку, це вже йде класична картопля.
Sweet potato, ну це теж японська. Це теж японська, але вона йде класична. Вона ростить взагалі в Азії, і у нас вона дуже добре родить. В Україні вона ростить. Вона це, виходить, що самий розповсюджений йде сорт. Сорт, ну, але зазначено, як він японський прийшов. Я, чесно, не скажу, скільки він вийшов по грошам, тому що тут, бачите, цінника не приклеєна, вона вже така, ото, як ото, знаєте, і була так розфасована. От. Саме найпопулярніше, мені подобається, що воно тут репнуте, тому що це, знаєте, вичищати, я дуже ретельно все вичищаю. І що я можу сказати? Взагалі, осінь, коли починається, і зимка в Азії, особисто в Кореї і в Японії, ну в Кореї більш розповсюджено, вважається, що оце сезон картоплі. І починають її готувати, починають її прямо в 7-Eleven, CU, цих маленьких таких, знаєте, магазинчиках, що воно там робить. Маленьких магазинчиках ставлять такі, знаєте, приспособи, як вони як не духовки, туди насипають каміння. Я, знаєте, чомусь раніше не вела ото жодного блога, але в мене є там на флагманському каналі, що це я знімала з тими ото такими приспособами, які туди каміння засипають, воно нагрівається, типу як углі виходить, да? І туди картоплю кладуть, і воно там ото під температурами готується. Тобто вона запікається, наче як на кастрики, наче як на вуглях. Ну, це таке, знаєте, ефект такий виходить. Дуже смачно, дуже класно. Взагалі ще кажуть, що оце солодкі картоплі, що вони допомагають рівень цукру знижувати. Я не знаю, як це насправді працює, тому казати про це не буду, але, мабуть, щось таке в цьому є. Хоча дивна, сама по собі картопля, вона крахмалиста, і така, і ще й солодка. Але на відміну от від цих картопель, да, на відміну від цих картопель, у мене, бачите, я зараз вам покажу, така любовна картопля, їй вже місяць чи більше, вона вже починає моркнути, і бачите, глазки. Але мені так шкода було готувати, тому що я коли на неї глянула, вона нагадує мені серденько. Таке, знаєте, влюблене серденько, картопляне серденько, і така я її назвала любовна картошка, картопля любові. Або, як моя бабуся покійна казала, вічна пам'ять, як вона казала, кохання не картошка, ти не викинеш її в окошко. <clears throat> От. І бачите, в неї вже такі очі красиві, такі ріснички. Я з нею <laughs> розмовляю, от, але не готую. Ну, таке, знаєте, потім колись, я думаю, може її винести десь якогось полісадника, знаєте, і там її прокопати, <laughs> хай біднесенька росте, і буде в неї родина, і діточки, і, блін, ну вона класна. Вона класна. Оце я вам показала, бачите, любовну картоплю. Гляньте, які в неї оченята, які в неї красиві оці оченята. Я б, знаєте, що навіть тут би якогось вазона придбала, аби ото туди її посадити, і щоб вона ото так проростала, а потім там ото цвіла. Ну, гарнюня, насправді, гарнюнечка. Ну, тут сидить моя гарнюнечка, понімаєте? Тобі тут зручно в тому шопері сидіти. Я не знаю, що ти там в тому шопері заховалася.
Що мене тебе отак так гуляти винести, да? Знайшла вона собі місце, бачите, писиця собі місце принесла, оце пригріла, мабуть, гарного такого доброго шопера. Понімаю, що тут все таке корисного мамка накупила, набрала і хоче, наче ці оченята питають: мама, ти що нам тільки капустів купила? А де щось смачненького, де м'ясного, взагалі, де оці снейки всякі, де оце все, да? Де оце все? От моя Сарочка. Вчора вона трошечки така прихворівша була, але сьогодні все так наче добре. Я оце вчора так прилякалася, думаю, блін, гуляти я не буду вивозити сьогодні і завтра, післязавтра, ну, вже будемо гуляти. Тому що коли у малих понос, я наче слідкую, коли вони там бігають, знаєте, що вони там хоплять, щось там нюхають, занюхають, ну хто його знає, таке. За всім воно не слідкуєш, яка б ти там добра мати не була. Я скажу, я не дуже така, <laughs> знаєте, мати добра. Все мені здається, що я начебто не приділяю достатньо уваги своїм дітям. Ну, мені здається, що так думають всі, напевно, песика батьки. О, так я про картоплю мову вела, про оцю солодку. Я ж кажу, що я не знаю на рахунок тої користі, але скажу, що воно дуже є нажористе. І дійсно воно допомагає, якщо, наприклад, на сніданок його поїсти, тої картоплі запеченої, оцеї батату, да, то воно потім так, знаєте, до обіда, та ще й там і далі воно так не так їсти хочеться, тобто вона, ну, насичує організм дуже. Але на рахунок крахмалю і там, і там він є, але все ж таки по калорійності воно виходить так само, що така проста звичайна картопля, що ось така. Але бачите, тут от, щодо такої немає, як у нас ото синягочка, синеглазка, да, продовгуватої такої, яку зазвичай в мундирах, як ото кажуть, варили, да, тут такої немає. Бачила картоплю? Ну, картопля і картопля, мама, ну що ти? На, на, не хочеш? Не хочу картопля. Ось така у нас була розпаковочка, більше балакуча, більше теревеніста, ніж шустра. Але всім дуже дякую, дуже дякую за увагу, що заходите на канал, що дивитеся. Обов'язково підписуйтесь, бо це нам є приємно. І я хочу знімати більше, я хочу щось більш змістовне, більш там цікавіше, і про кожен продукт розповідати, про користі продукту. Але зараз трошечки людей замало. Я розумію, що це більше так цікаво буде тим, хто на місцевості. А якщо хтось далече і зовсім інші продукти, ну, не знаю, наскільки цікаво, але кожному дякую за підтримку, особливо в шоцах, хто пише, залишає якісь коментарі. Я це дуже ціную. І наприкінці, за традицією, хочу кожному побажати, шановні солодкі мої, щоб у нас завжди на все хватало грошей і вистачало, і хватало на все те, що ми хочемо собі купити, придбати, щоб ще, як ото кажуть, і залишалося на все, на все добре. І не тільки для нас самих, а й на добрі справи завжди, щоб у нас були ті овермані. Все, всіх цьому і до зустрічі в наступній шустрій розпаковці. Так? Так, Сарочка? Ну, звісно, так.